Всім привіт! Підготавлюю потрохи навесне до підгортання картоплі. Придбав окучники торгової марки kentavr. Я вам відео знімав, хто не бачив, подивіться. А цього разу я зробив поворотне кріплення. Не став я купувати, тому що я роблю по-своєму. І зробив таке кріплення, яке буде працювати. Чи рівний город, чи не рівний, але все одно буде працювати. Ну і зараз, як завжди, вам все покажу. За основу я взяв балансир, у мене такий був, я вам показував відео, як я робив. Тут мені довелося вставити болти, бо не було. Ось з гайками, бо треба, щоб воно вже регулювалося. І трохи його вкоротив. Отаку частину десь я відрізав і трошки зробив коротше. Так, ну тут дверцята, як бачите, я так і залишив, тому що тут будемо докидувати ось такий груз, щоб вирівняти баланс та й було гарно працювати. І на цей балансир я встановлю зараз поворотний пристрій. Ось він знаходиться. Зараз поближче вам покажу. Ось так воно виглядає. Як бачимо, тут регулюється воно. І отак воно буде працювати вліво-вправо. Якщо мотоблок десь підніметься, то оці підгортачі дискові, вони будуть йти самі по собі. Це вже перевірено, і будуть гарно підгортати землю. Так, ну і зараз оцей пристрій встановлю ось сюди. Фіксується воно чотирма болтами. Так, встановили і зараз відкриваємо дверцята і фіксуємо болтами. Поворотне кріплення зафіксував, і так як це у мене баланс, то ми вирівнюємо балансир, щоб було легше на руки і комфортно працювалося. Підкладаємо трохи металу. Десь отак. Закриваємо і фіксуємо.
Давайте подивимося, що ми маємо. Маємо балансир. Зверху поворотне кріплення. Кріпиться на 4 болти, як я вам казав. Додаткова вага прихована всередині, не видно. Дуже зручно і на руки буде легше. І ось, бачите, ось так воно працювати буде. Я зробив ось тут фіксатори отакі, щоб воно по кругу не крутилося, бо я на зубрі колись робив вже так. Працює ця система гарно, але буває, що диски можуть зробити і оберт, коли розвертаюся, тому зробив ось такі упори. Так, ну я думаю, з цим все зрозуміло. Йдемо далі. Так, ну і зараз встановлюємо квадрат. З заводу тут гарно все зроблено. Я не став нічого переробляти, а під нього вже підстроїв оце кріплення своє. Так, перше і друге. Ось так буде. Ось таку ми маємо тепер конструкцію. Одне кріплення знизу, одне кріплення зверху, яким ми і будемо регулювати угол, який нам потрібен. Ось так воно працює на себе і від себе. Як бачите, оце кріплення, що я зробив, воно буде працювати окремо від мотоблока. Тобто мотоблок нахилився десь, а воно далі буде працювати, так як воно йде незалежно від транспорта. Так, вид ззаду давайте вам покажу. Ось так працює. Далі я вам хочу показати ось такі чистики я поробив. На праву сторону і на ліву сторону. Як бачите, зварив квадрата, щоб можна було одіти на заводський квадрат. І ось така пластина буде скидати землю з дисків. О, плотненько зробив. Ось так з однієї сторони і з другої сторони.
О, не в ту сторону, вибачте. Ось так. Так, ну і фіксується болтом на 10. Ну, зараз я одіну диски, потім підганю і вам покажу. Так, диском я нічого не робив, лише трохи їх підгострив. Ось, щоб краще йшли в землю і більше набирали землі. І тут, мабуть, я трохи впустив. На картоплі сажалки я зробив, а тут я забув. Мабуть, допрацюю. Зроблю п'ятачки і трохи їх прихватю сваркою, щоб земля не попадала на підшипник. Він і закритий, але все одно, знаєте, набивається, краще буде його прикрити. Зібрав я підгортачі, а зараз хочу показати, який баланс мотоблока з навісним. Дивіться. Одним пальцем нажимаю, і баланс вже на дисках. Піднімаю, баланс спереду. Тобто дуже зручно, як бачите, і легко. Так що, друзі, техніка в мене готова. Навісне готове. Чекаємо погоди. Вчора був дощик, сиро. Як тільки підсохне город, одразу будемо їх тестувати. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, бережіть себе. Пока.